Ніккі Гейлі чи Дональд Трамп? Такий вибір стоїть перед республіканцями Нью-Гемпшира, де сьогодні відбуваються праймеріз – партійні вибори. Після того, як понад 50% республіканців Айови минулого тижня обрали своїм кандидатом у президенти Дональда Трампа, колишній президент сподівається зацементувати цю перевагу і в Нью-Гемпширі. Тим часом кампанія колишньої губернаторки Південної Кароліни Ніккі Гейлі розраховує зменшити відставання. Яке значення для президентської кампанії матимуть результати маленького штату Нью-Гемпшир? Кого обирають виборці українського походження? Про все це поговоримо із моєю колегою Іриною Соломко, яка приєднується до ефіру зі столиці штату, міста Конкорд. Ірина, привіт! Які особливості праймеріз у Нью-Гемпширі і яке значення результатів партійних виборів у цьому штаті для президентських перегонів у США 2024 року загалом?
Вітаю, Юлію. Так, всі хочуть перемогти в Нью-Гемпширі, тому що є така думка, що той кандидат, який тут перемагає, відповідно, потім він і може перемогти на загальнонаціональних, відповідно, праймеріз, стати вже, відповідно, фінальним кандидатом від тієї та або від республіканців, або, відповідно, від демократів. Цього разу в цьому циклі все ж таки обирають кандидата від республіканців і, в принципі, очікується, що, ну, тобто для самих мешканців штату це дуже така почесна місія, вони цим дуже пишаються. І це їх мотивує приходити на дільниці. Ми сьогодні були зранку тут, от принаймні в місті Конкорда. Ми знаходимося в столиці штату. А дільниці відкриваються в 7 годині. Я знаю, що в Манчестері, яке місто поблизу, вони відкриваються в 6 годині. І вже тут були люди, і нам вдалося поговорити з кількома. Вони говорили, що вони справді мотивовані, вони хочуть показати приклад всій країні, що насправді це дуже важливо брати участь в праймеріз, що це така сама важлива частина демократії та в принципі, волевиявлення. І закликали всіх йти і продовжувати це робити. А секретар штату, він, в принципі, напередодні спрогнозував, що за його оцінками, відповідно, явка має становити десь 70% з усіх виборців. А також, от, наприклад, ми знаходимося на дільниці в центрі міста. А тут, за даними модератора, з яким нам вдалося поспілкуватися, по суті, це такий очільник, якщо так дивитися на українські категорії, це очільник дільниці виборчої. А так от він сказав, що десь зареєстровано 2,5 тисячі виборців, і вони очікують, що десь як мінімум половина з них прийде на дільницю. Кажуть, що могло б бути більше, якби були б це повноцінні праймеріз, якщо були б не тільки кандидат відповідно від республіканців, а й від демократів. Тому ми слідкуємо за тим, як зараз невеличка така пауза, тому що зазвичай люди голосують зранку, да, перед роботою, тому що нагадаю, що сьогодні це робочий день. Ось, і, відповідно, вже десь після там четвертої теж буде така більша активізація, тому ми продовжуємо знаходитися на дільниці та будемо слідкувати далі, як буде відбуватися події далі. Юлю?
Ірина, ти вже розповіла мені про те, як ти від самого ранку працюєш на цій одній з дільниць. З якими взагалі настроями йдуть на голосування виборці? І чи є шанс у Ніккі Гейлі зменшити відставання від Дональда Трампа у Нью-Гемпширі?
Ти знаєш, Юлю, вочевидь, що це була точно її мета, тому що, як я вже сказала, дуже важливо перемогти все ж таки в цьому першому штаті. Ми спілкувалися з кількома її прихильниками, так от якраз один з тих, хто після того, як він проголосував, він взяв цей знак, значить, підтримки Ніккі Гейлі і стояв біля входу в дільницю і по суті, агітував за неї. Так от він якраз говорив, що він був вражений, він був на багатьох подіях разом з нею, і він був вражений кількістю подій, які вона провела. І за даними журналістів, принаймні які місцевих медіа, які вони озвучували, що в цілому там за останні там кілька тижнів вона провела 200 подій, тобто це по кілька подій в день. Вона була надзвичайно активна, так само, як і Дональд Трамп, насправді, тому що так само останні там 2 тижні, тобто особливо останній тиждень, він кожного дня мав ралі, багато збирав своїх прихильників і, в принципі, активно агітував. І на дільницях ми бачили прихильників обох кандидатів. Чесно тобі скажу, більш відкриті були до спілкування представники ті, хто голосував за Ніккі Гейлі. І це не лише республіканці, це також представники так звані незалежні виборці. Вони досить відкрито говорили про те, чому вони її підтримують. Трішки було складніше знайти прихильників Дональда Трампа, які говорили про це відкрито, але нам це вдалося, і зараз ви можете почути, відповідно, і республіканця, які підтримував Дональда Трампа, і, відповідно, республіканця, який підтримує Ніккі Гейлі.
I know a lot of people don't like him for whatever reason, but everyone's not going to like somebody, and that's why it makes us different.
Я знаю, що багатьом людям він не подобається з якихось причин, але не кожному хтось сподобається, і тому це робить нас різними.
I just think he's good for us now.
Я просто думаю, що зараз він для нас хороший, і моя головна причина полягає у тому, що після 11 вересня він проживав у Нью-Йорку, коли була терористична атака.
And my main reason is because after September 11th, he was a resident of New York City when the terrorists bombed.
Тому я думаю, що він найкращий для цієї роботи, для Сполучених Штатів.
So I think he's best for the job to secure our borders for the United States and all that.
Плюс він хороший бізнесмен.
Plus, he's a good businessman.
I did vote for Nikki Haley.
Я голосував за Ніккі Гейлі. Вагався, бо хотів би бачити когось менш контраверсійного, ніж пан Трамп, хоча мені подобається політика Трампа.
I'd like to see somebody less divisive than Mr. Trump, although I like Trump's policies.
Він робив добрі справи, коли був на посаді.
And he did good things while he was in office.
Я не голосував за нього через його сімейні цінності, а також через те, як він ставиться до людей.
I didn't vote for him because of his family values, <laughs> the way that he treated people.
Але його політика була хорошою, і він твердо виступав на користь Сполучених Штатів, що, на мою думку, зараз не робиться.
But his policies were good, and he spoke firmly for the United States, which I think is not being done right now.
Зважаючи на це, я вважаю, що Ніккі Гейлі є більш поміркованою особистістю. Я думаю, що вона докладатиме всіх зусиль, щоб повернути країну на правильний шлях і відновити її краще місце в сучасному світі.
And so that being said, I think that Nikki Haley is a more moderate.
Ірина, ти спілкувалася із виборцями також українського походження. За кого вони голосують і чому?
Так, Юлю, ти знаєш, громада в Манчестері не дуже велика українців, десь, як нам сказали, десь там 100 родин, тобто це десь можна помножити на 3. Воно є українська церква, це такий осередок громади. Нам вдалося поспілкуватися наразі лише з прихильниками Дональда Трампа, але це було цікаво, тому що якраз його там заяви можуть бути трішки контроверсійними в контексті України, але вони вважають, що насправді вони знають, чого очікувати від Дональда Трампа. Вони бачили, наскільки він рішучим був, коли він був президентом, і коли, наприклад, порівнюючи з тим самим Бараком Обамою, коли він віддав летальну зброю України. Тому вони це все пам'ятають, вони вважають, що тобто він буде більш ефективним президентом, і він допоможе вирішити, тобто вони, по суті, вірять в ті обіцянки, які робив Трамп по відношенню до того, що він швидко закінчить війну, і зараз ви можете почути, чим вони це аргументують.
Він вже не раз сказав, 2-3 дні твоя справа ще скінчить. Ну як ще скінчить? Декотрі думають, що він віддасть Україну, скаже, віддайте свою східну Україну і буде спокій. А я інше думаю. Я думаю, що Трамп, як дивиться на Путіна, він на нього бачить і він каже, ти знаєш що, я не мушу Зеленському що-небудь закидати, але я можу Путінові закинути, що ми скінчимо з твоїм газом, з твоїм огріванням, ми вас збанкрутуємо економічно, забирайтеся з України.
Цікава, звісно, думка пролунала від американців українського походження. Дякую тобі, Ірино. Буквально за кілька годин матимемо вже результати праймеріз у Нью-Гемпширі. І завтра будемо підбивати підсумки цих виборів. На зв'язку з Нью-Гемпшира була моя колега Ірина Соломко.